Долучимо ще одного нашого гостя, Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава і доброго вам здоров'я.
Доброго і вам, пане Вікторе. Давайте розпочнемо з внутрішньої політики, з вчорашнього інтерв'ю пана президента Володимира Зеленського, яке він дав, і в якому сказав, що, в принципі, хоче прирівняти корупцію до державної зради і вже готує відповідні зміни, вони будуть напрацьовані протягом цього тижня. І ви знаєте, вже розгорілася неабияка дискусія стосовно цього прирівняння, чи потрібно це робити, бо експерти кажуть, що це посипить антикорупційну вертикаль, мається на увазі органи НАБУ, САП, антикорупційний суд, якщо у них будуть забирати справи і передавати до Служби безпеки України.
Да. Да, як казали ще в Совєтському Союзі, обіщать не значить жениться, по-перше, та, треба, щоб цей законопроект був внесений, по-друге, треба, щоб він був проголосований. Яке відношення буде громадянського суспільства до цього законопроекту, яке відношення буде союзників до цього законопроекту, ключових ЗМІ до цього законопроекту. Причому під ключовими ЗМІ я вважаю якраз не ті ЗМІ, які беруть участь у пулі єдиного марафону. Тобто багато факторів, впливаючих на те, буде чи не буде прийнято це рішення. Знову ж Зеленський так закрутив заговорочка, що я би і не проти з одного боку, тому що це ж вибори, це ж основний прояв демократії, але я якби б і не за, тому що на це потрібно щонайменше 5 мільярдів, і це мінімум, і що треба, щоб спостерігачі були в кожному окопі, грубо кажучи, що ну, мало ймовірно, що можна зробити. Ну, він ще забув сказати, що, власне, до виборів вже ж вибори мають бути, це парламентські мають бути вибори восени. По парламентським є проблема, що я атакуй, не атакуй, все равно получишь шайбу, як теж казали. Да? Чому? Тому що в Конституції прописано, що неможливо в новий парламент привести до присяги, поки йде війна або надзвичайний стан. Тобто, хоч вибираєте ви парламент, хоч ні, буде все одно старий. А змінити Конституцію, я думаю, що 300 голосів зараз не вистачить. Ну, Зеленському набрати. Тобто вибори парламента там, ну, так або інакше буде цей парламент, да, з цими слугами народу. Зрозуміло, що Зеленському і його команді дуже б хотілося провести вибори і якби легітимно додати йому ще 5 років влади.
вони б заспокоїлись. От, тому що хто зна, чим закінчиться, вони вже думають, як за чим закінчиться війна, як закінчиться. Тому що я скажу, як казав теж Булгаков, його якби не гоже цитувати в Україні, але я скажу, він колись сказав, що чоловік не просто смертен, а внезапно смертен. Так само я сказав би про електоральні рейтинги. Електоральні рейтинги не просто вони сипляться, а дуже часто вони дуже швидко сипляться. Да? І це про Зеленського теж. От, тому їм би якби в офісі президента хочеться. Але, знову ж, багато факторів стримуючих. І що не потрібно на що зважати, що дійсно, що крім там ціни питання, да, тут етичні норми дуже важкі, і тут ну, те, що ви на початку і сказали, власне, ті ризики, які ну, супутні таким подібним виборам. Ну, десь так.
Пане Вікторе, у нас в попередній годині пан Андрій Рева був, він сказав, він ще на одному заакцентував, так, власне, в контексті оцього висловлювання Зеленського про можливі майбутні вибори у 2024 році. Зеленський же ж сказав, що він перед тим спілкувався з республіканцем Ліндсі Гремом, так, який, ну, підтримує Україну. Дійсно, це хороша для нас новина, тому що дуже багато республіканців, ми знаємо їхню позицію, яка нав'язана, зокрема, Дональдом Трампом і його прихильниками. Але він сказав, якщо, ну, от буквально пряма мова, цитата, якщо я йому сказав, ви готові дати мені 5 мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою, і не зможу просто забрати з бюджету 5 мільярдів, і мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів у звичайний час, а у військовий час я не знаю. І пан Андрій сказав, що це звучить дуже дивно в тому контексті, що от ви нам дайте гроші, ми для вас якби проведемо ці вибори, не для себе, а от для вас, та вам це потрібно, не нам в першу чергу. І він сказав, що дійсно така риторика є дуже небезпечною в контексті того, що нам треба навпаки залучатися підтримкою республіканців, а не втрачати ту підтримку, яка є і так невеликою. Ваша думка з цього приводу?
Але в першу чергу, я думаю, що треба залучатися підтримкою суспільства. Чи готове суспільство зараз йти на вибори? Я думаю, що якщо вони зараз проведуть соцопитування і, саме головне, фокус-групи по регіонам, да, то суспільство скаже їм якраз цю крилату фразу, знову ж, яка вилетіла там з Офісу президента, не на часі. От дійсно не на часі. Для мене не на часі чому? Тому що я не впевнений, що вони зможуть забезпечити, нинішній уряд забезпечити можливість вільного волевиявлення і безпекового, як на нулі в окопах, а у нас зараз мільйон людей в армії, які не по своїх домівках, да, де вони приписані в виборчих списках. І що нам бути з тими 5-6 мільйонами, які зараз за кордоном? Хто їм зможе забезпечити доступ до виборчих скриньок? З огляду на ці фактори треба дивитися. І прогибатися треба, кніксен робити. От у нас Офіс президента дуже дивний. Вони, якщо треба, там, альо, що мені в НАТО, там, вони там буксують, вони там, типа, Володимир Олександрович такий впевнений, там, типа, блін, оплеухи дає там наліво-направо лідерам світових країн, які нам допомагають. От коли треба бути вічливим, вони альокають. А коли треба сказати, вибачте, там, шановні конгресмени від республіканської найповажнішої партії, але це внутрішня справа в Україні. От у нас соцдослідження, от у нас Конституція, тобто парламентські вибори взагалі неможливі. От у нас виборчий кодекс. Знову ж це рішення приймаю не я, президент Зеленський міг би сказати, а сказати, що кивнути там в сторону Верховної Ради. От, що має бути консенсус в українському суспільстві. Да, має бути якийсь певний консенсус із союзниками, але в першу чергу в українському суспільстві. І думка навіть одного поважного конгресмена – це лише його думка. А яка думка Макрона, Шольца? Що там думають в британському парламенті? І типа, давайте порадимось всі разом, там, чи потрібно це, чи ні. На моє глибоке переконання, ну, ми ж не знаємо, коли затягнеться війна. Якщо вона затягнеться на рік, два, три, то може і консенсус буде якраз такий, що провести вибори. Але ж, можливо, коли ми там випремо там ворога хоча б там з півдня і з Криму, да? Коли війна буде мати низьку інтенсивність, коли будуть там, ну, якісь там перестрілки, але більше, але коли ми, наприклад, зможемо там часткову демобілізацію, наприклад, провести. Ну, тут багато складнощів, да, звичайно, у нас, якщо так глянути, то по правилам у нас вже має бути в березні, мають бути вибори, то за 90 днів їх хоча б треба почати виборчу кампанію, тобто десь на кінець грудня, да, там треба виходити вже на все це. От, але ж є одне але, потрібен в першу чергу
20 секунд, пане Вікторе.
внутрішній консенсус потрібен. Да.
Почули вас. Спасибі величезне. На жаль, змушені вас перебивати, бо закінчується ефірна година наша. До зустрічі. Кажемо, бережіть себе. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.